Ось що я буду робити о 2:30 годину ночі. Ще на вулиці дощ пройшов і таке свіже повітря на кухні. Вдень спека, а вночі дощ ллє. Добрий ранок, 4 червня, середа, якщо я не помиляюсь. 8 година ранку, і я буду варити кашу, діти ще сплять. І нам сьогодні втрьох, я, Віка і Богдан, треба на 11 годину їхати до нашого педіатра. Діти вже прокинулись. Я вже поставила сніданок, Бодя зараз прийде, Віка вже снідає. Набирай, будь ласка, кашку в ложечку. Добре, пережовуй тоді. Не громихай ложечкою, Вікусь. Ось зараз 9 година ранку і будуть діти снідати. У Віки, як завжди, з фруктовим пюре каша, у Богдана з джемом малиновим із АТБ який. Набирай, Вік, не балуйся, набирай кашу в ложечку і клади в рота. На вулиці сонечко світить, але ми то знаємо з вами, що вночі був дощ і вітер. Ми вже нарешті зібрались, ще з Вікою, поки зберешся, то там істерика, то сям істерика. Коротше, зібрались, зараз йдемо до лікаря втрьох. Віка з самокатом, Богдан з нами. Ось так вирішили сьогодні перший раз їхати на маршрутці, без коляски, з самокатом. Ну, Бодя, якщо що там на подмозі буде.
А ти сама без коляски не справишся? Самокат поставила, взяла Віку.
Справлюсь, тобі треба до лікаря. Мені з тобою треба теж до лікаря.
Ну да.
Погода сьогодні трохи холодніша, ніж вчора, але все одно тепло, бо вчора було дуже жарко. А зараз так приємно, прохолодно. Ми чекаємо маршрутку.
На озеро плавати.
О, нічого.
Дивись, там бачиш, там теж озеро, бачиш? Озеро. Дерева. Там бачиш? Бачиш?
Ага. Це Богдан вчора дуже багато гуляв, а вчора був такий спекотний день, і він
Не дуже багато, а з 9 до 9.
з 9 ранку до 8 вечора.
Ну, так вийшло. Вчора було, позавчора до 9.
Коротше, да. Віка, не їзди по калюжах, в тебе будуть мокрі ноги.
І було 30 плюс градусів.
Віка, в ту калюжу ні в якому разі об'їжджай. Ти чула мене? Не, ні, а об'їжджай, ти зараз намочиш ноги. Об'їжджай. Віка, Віка, тут не можна, в тебе не резинові чоботи, подивись, яка вона глибока. Ну так от, Богдан вчора гуляв, дуже багато, ну, обгоріла. В нього світла шкіра, обгоріли руки, шия. Ось. Зараз ми вже вийшли з маршрутки.
Дивись, ось машин. А я тут ловлю.
Вийшли з маршрутки і йдемо зараз через... Вікуся, не можна в ті машинки, вони відпочивають. Йдемо через парк, через сквер до поліклініки. Ходімо, Вікусь, нас лікар чекає.
Вікусік?
В калюжу не заходимо, ти не в резинових чоботах, Віка. Віка, не ні, а я тобі пояснюю, чуєш?
Вікусік, зараз мама розсердить.
Віка, я зараз заберу... Так, я зараз буду розсержуся, буду розсержена.
І батько з тобою не...
Бери свій самокат і їдь, Вік.
А ми можемо, наприклад, після лікаря отам Віку покатати на машинках?
А я не знаю, чи вона там на таких може кататись.
Так там... Ну, просто посядемо, там же у них є пульт, я б покатав.
Ну, подивимося, давай подивимося.
Якщо я сам дуже хочу на них покататись, але я вже здоровий лоб, туди не влізу.
Добре, що сьогодні не жарко.
Ага, не жарко, жарко.
Ну, вчора була якась спека 30 градусів майже. Вікуся, праворуч, повертай праворуч.
Ну, зараз 19.
Вікусь.
На машину ходить.
Ні-ні-ні, підемо, як вони всі лежать.
Потім підеш.
Бери свій самокат, Віка.
Дивись, як багато голубів.
Вони всі тут порозлягались, всі смішно.
Диви, диви, диви.
Вікусь, бери самокатик, ходімо.
В п'ятницю, в суботу і в воскресенье буде 31 градус.
Ну, я ж і кажу.
А завтра 28.
Угу.
Давай, давай. Дивись, які голуби. Повсідали, повсідали.
Угу. Відпочивають.
Диви, цей вообще палку взяв. Диви, диви.
Прикол.
Ловить рибу.
Ні, він гніздо. Це він буде гніздо будувати. Вони ж зараз будуть висиджувати яйця.
Якщо зараз він так по одній палці буде носити, то
А вони так і роблять. А у голубів дуже примітивні гнізда. Там три палички і якесь сміття, три палички, і це в них гніздо.
мені вже пече шию, якщо ти не.
Ну. О, ми вийшли на таку алейку. Дивись, Вікусь, яка пряма алейка. Поїхали до поліклініки. Прямонько давай. О, нам он прямо, он спереду поліклініка з такими вітражами, вікнами. Я маю на увазі, як це називається, панорамними.
Все, ти виключаєш.
Ні.
Я просто вже хочу поговорити.
Поговорить хочеш? Ну, давай поговоримо.
Давай, піднімаємося. Давай. Молодець. Ой.
Не спіши, не спіши.
О, нам туди якось.
Та нам.
У відкриті двері.
Так.
Заходь у відкриті двері. І право.
Праворуч, праворуч. Де права ручка?
Право. Де право? Вікусік? Ні. Де право? Вікусік.
Вік.
Сюди. І по прямій, прямо йди. Ось по цій полосочці якось. Іди по цій полосочці.
Пряменько, пряменько, Вікусь.
По полосочці. Давай, давай.
Все, ми вже зробили Вікусі прививочку, трошки поплакуняла. Нам на сходи. Вікуся. Прийшли на майданчик. Зараз з Віки зніму курточку. Дивись, тільки слідкуй за нею, щоб вона не впала. Такий майданчик цікавий. Бодя, дивись за Вікою.
Ти там будь наверху.
Хлопчики, а можна дівчинка з'їде?
Добре. Що, тут просто грязно.
І Вікуська. Давай, давай, давай. Давай, Вікуська. Давай, ножки здвинь, ножки здвинь. О, молодець. О, вийшло. Молодець. Можете ще раз. Да. Да.
А, мне еще сумка на шею.
Целое ведро.
Давай, вона ще хоче. Давай, біжи за нею.
Вікось, давай. Не тримайся, Віка, не тримайся. Віка, ну не тримайся.
Не тримайся, ти так швидше з'їдеш. Давай, давай. Отак. Все, вилазь. Давай, біжи туди до сходинок.
Не, мы же еще не доделали. Это просто яблоко. Диви, в мене є ялинка. Давай посадимо ялинку. Яблоко.
Бодя, зустрінь її, вона ще йде.
А я
Зараз дівчинка з'їде.
Я сідай поки. Все, Вікось, можеш з'їжджати. Тільки не тримайся, ні, не, отак ручки просто поклади.
Поїхали, ножки здвинь, Віка. Ось так. Давай, давай, раз. Опа. Вилазь.
Видишь, из-за вот этого вот оно плохо едет.
Да.
Оно...
Їдемо до тих машинок, подивимося, на чому там можна вдвох покататись.
Надо взять машинку с пультом, я буду ездить. Мабуть. Ось сюди, да. Не-не-не.
Вікусінька, нам туди прямо. Бери самокат і поїхали.
Давай тоді пішли.
Вікуська, подобається? Ой, як прикольно. А повертати як?
Ну, у меня есть.
Ну, ти там вправляй. О, ти.
Куди? Туди поїдемо? Чи туди, чи туди?
Давай. О, так Вікуся в нас їздить. <laughs> Така машина смішна. І Віка в платтячку. А вона заїде сюди? О, заїжджає, заїжджає.
А не чіпай. Куди, Вікусю, поїдемо?
Куди поїдемо? Давай. 10 хвилин, 150 гривень. О, як Вікуся їздить.
А я який кайф получаю. Куди, Вікусю, поїдемо?
Тобі. Давай.
Можемо прямо.
Ох, як Вікуся їздить гарно. Ку-ку!
Ку. Може розвернутися, Бодь?
Ну, сейчас попробуем. Давай я там дві.
Богдан тут шліфує свої водійські вміння і навички. А Вікуся в нас їздить. Така машина для Віки смішна. Я не можу, якийсь дальнобійний грузовик. Вантажівка. Тіньочок заїжджаємо. Обережно, там щось нерівне.
Можеш назад?
Вікусінька, не можна відчиняти, бо можна випасти. Отак Вікуся в нас їздить багато-багато. Маму доганяють. Ой, маму доганяють.
Налево.
Ліворуч повертає Вікуся. Добре, що Вікуся не кричала «не хочу, боюся». Так, ой, обережно. Того, що так би було шкода 150 гривень. Ти будеш паркуватись там?
Где?
Ну, там.
Да.
Ага. Да. Може, Віка поїде сама додому на цій машині. Оце так да. Так, а он наш самокат. Будеш паркуватись, да? Давай, паркуйся. Зараз уже, Вікусь, нам треба вже паркуватися. Зараз Бодя припаркується і будеш вилазити.
Я ж аккуратно.
О, красавчик. Вау. Ідеальна робота.
Бачиш?
Молодець, Вікуся. Професіонал так. Вікусінька, іншим уже разом. Іншим разом. Дякуємо. Іншим. Хоч водички, Вікусь?
Бачила?
Купила Богдану морозиво. Зараз трошки ще тут покатаємось і підемо на маршруточку. Почекаємо, поки Бодя доїсть морозиво. Гарненько покатались на машинках, тільки дорого щось. Вже навіть зараз стає трохи жарко.
Так скажу, сколько градусов.
Хоча, та по прогнозу було, наче сьогодні не дуже жарко, 22.
21 градус сьогодні.
21, але...
Ну, сейчас 21. Не бійся, Вікусь.
Ну, зайди. Не лякайся, не лякайся, то щось там косять чи точать. Вікусінька сіла, да? Ось так вона знайшла місце. Ми тут сіли в тіньочку. Це там дядя ремонтує машинку. Вікуся тут сидить, так? Погуляла сьогодні, сімейна прогулянка. Вікусік з нами гуляє. Посиділа? Ну, ми тут посидимо, Вікуся, ти походи тут, потім прийдеш, підійдеш. О, Віка падає постійно кругом.
Тут же ж якась шмоточка бардак.
Ми вже повертаємось додому, вже вийшли з маршруточки. Там газонокосарка. Вікуся дуже ділова. Сьогодні вона їздила з Бодією і з мамою на маршруточці. Понюхай, так. Які гарні трояндочки, так? А он червоні попереду і рожеві. Ви вибачте за шум, але це я не винна. Понюхай так, понюхай. Все, зараз прийдемо додому і скоро нам уже спадки. Тут у нас теж є трояндочки, он прямо розквітли. І тут квітки. І маки цвітуть. Це капець просто якийсь. Сталася та сама ситуація, яка була, коли Віка грала в шалаші, в халабуді з хлопцями, коли вона перезбудилась, і ми прийшли додому, і вона влаштувала мега-істерику, і я її ледь вклала спати. Тільки що після наших сьогоднішніх пригод ранішніх повторилась та сама ситуація. Коротше, влаштувала дома таке, ну просто класична дитяча істерика з валяннями по підлозі. Ну, не буду це все описувати, все по стандарту.
Окрім того, в мене тут, не знаю, чи видно, чи ні, он великий синяк на руці. Це я діставала соску, намагалась дістати соску із шухляди. Віка з усієї сили так ногою задвинула шухляду, мені гахнуло по руці. Коротше, дурдом веселка. Я її поклала спати в 2 години, десь мені це вдалося зробити. Просто голова квадратна, така ось. Неначе чан якийсь, просто капець. Зараз я буду обідати. Приготувала собі обід. Ось мій обід, а у Богдана такий самий, точно такий самий, я вже йому віддала, він пішов їсти. Картопля – це, до речі, молода картопля, але картопля імпорт, молода імпорт, яку я купила в Велмарті, тому що наша молода картопля на овочевих палатках коштує 130 гривень, а така картопля там вона близько 50 гривень чи 40 за кілограм, щось таке. Ось це чевпачичі з сиром всередині, дуже смачні. Це новенькі з'явились продукти від торгової марки Глобино, мої улюблені. Ну, це напівфабрикати були. Їх тільки підсмажити там або запекти, хто як хоче. І помідорчики рожеві. Віка прокинулась, трохи відновилась. Ось я теж трохи відпочила і відновилась. Зараз я їду. Ось іще треба в територію мінімальних цін заїхати, бо вже літо настало, там Вікі треба якісь чи босоніжки, чи може крокси подивитись. Їду на пошуки. Я вже повернулась із забігу по магазинах. Зараз вже 8:30, я тільки но прийшла. Зараз познімаю покупки з Велмарту.
Это булка.
Зараз, да, ось Вікуся познімає зараз. Так, купила в'язку бананів, це жовті помідори, фасовані, упаковані сливка.
Да, взять.
Молоко селянське мікрофільтроване.
Ага.
Оливки чорні без кісточки, це для салату. Далі ось такий пиріг з вишнею. Ось такі десерти, це ми обожнюємо, але завжди кусається ціна. А на цей раз я купила ось такі великі. 3 штуки, тому що вони по акції 50 гривень за ось таку велику упаковку. Тут 300 грамів, 300 грамів баночка. І вони коштують 50 гривень, тоді як в 2 рази менше ось така упаковка коштує 45 гривень без акції. Тому я купила 3 ось такі штуки. Далі сир гауда. Пробувала нещодавно такий, він недорогий, 312 гривень кілограм і більш-менш нормальний за смаком. І ось такий батон нарізний купила з кибочками. Ось такі були покупочки, це щодо продуктів. І в території мінімальних цін купила для Віки 2 пари Обуві, взуття точніше, ось такі купила резинові босоніжечки. Знаєте, завжди популярні крокси. Я як ось не те, що не люблю, а як у мене не лежить і не лежала душа до кроксів, так вона і зараз не лежала в мене, хоча там дуже багато кроксів. І я ось побачила такі босоніжечки резинові, по типу як крокси, <laughs> тільки відкриті. Ось, їх ми вже приміряли, тому я зняла навіть бірочку. Такі вони сподобались Вікі. До речі, це розмір 28-29. І коштували вони 400 гривень. Так, це перша пара. Зараз спробую показати другу, бо Віка її взула і відмовляється знімати. Тому зараз я буду проводити якусь, не знаю. І друга пара взуття – це ось такі босоніжечки. Віка їх на відріз відмовляється знімати. Стій, стій, я так зніму. Ось такі вони. Вони не резинові, а тут тканина і штучна шкіра. І кругом регулюються оці поворозочки, чи як це назвати. Вікусь, Вікусь, можна я познімаю? Можна я познімаю? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Вікусь, можна хоч я ціну познімаю?
Я не буду.
Ну, дай я хоч подивлюсь, скільки коштує. Добре, Вікусь?
Я не буду.
Да я подивлюсь, скільки коштує.
Я не подивлюсь.
Можна я гляну на оцю?
Я не гляну.
Все, я побачила, скільки вони коштують. 500 гривень такі босоніжки.
Я не коштує 500 гривень.
Все, все, не 500 гривень, все. Стомилась капець. Набігалась сьогодні просто отак, починаючи з самого ранку. Я вже забула навіть. Ми були в поліклініці, потім гуляли, потім Віка влаштовувала істерику вдома, потім я їздила по магазинах. Стомилась капець як.